Вітаю в ефірі інформаційний випуск новин четверга двадцять п'ятого квітня. Ніч була тихою, проте вдень через злети мігів декілька разів оголошували повітряну тривогу. Детальніше про події на Хмельниччині дивіться за мить на тридцять третьому телеканалі, тож не перемикайте.
Відбувся конгрес місцевих і регіональних влад.
Конгрес вже розгалужений на різні тематичні сесії, і під час цих сесій кожна спільнота, кожна група за найбільш зацікавленою тематикою могла обрати собі відповідну панель. Безпекові питання, питання енергозабезпечення, питання мобілізації, питання життєдіяльності країни з різних найгостріших питань. Всі у фокусі уваги сьогодні. Нарощується в кожному регіоні, зокрема і на Хмельниччині, система реабілітаційних закладів. В нас визначено дванадцять таких закладів, які входять в спроможну мережу. І це заклади, які першочергово отримують увагу з боку держави, з боку Міністерства охорони здоров'я, Кабінету міністрів і, відповідно, матеріально-технічне забезпечення в першу чергу орієнтується саме на ці заклади охорони здоров'я.
Безпека громадян – один із пріоритетів для працівників поліції охорони. Тож, аби мешканці Хмельниччини відчували себе захищеними, у громадських місцях та міському транспорті встановили спеціальні тривожні кнопки.
В межах дії соціального проекту від Департаменту поліції охорони на території Хмельницької області у громадських місцях встановлено ряд кнопок термінового виклику поліції. В громадських місцях їх встановлено вже двадцять дев'ять і в громадському транспорті в місті Хмельницькому в тролейбусах сімдесят вісім. Даний проект спрямований на профілактику правопорушень та гарантування безпеки громадян на всій території України. Кнопка термінового виклику – це елемент тривожної сигналізації, призначення, призначення якого полягає в тому, щоб надати сигнал тривоги з місця події та викликати наряд поліції.
У разі виникнення будь-якої загрози людина може натиснути на кнопку термінового виклику поліції, по можливості дочекатися наряду та вже через кілька хвилин отримати необхідну їй допомогу.
Після цього йде сигнал тривоги на пункт спостереження поліції охорони. Оператор пункту спостереження, опрацював цей сигнал тривоги, відразу ж направляє найближчий наряд поліції на місце спрацювання. Наряд поліції, прибувши на місце спрацювання, відповідно діє в межах своєї компетенції. Тобто припиняє правопорушення, надає відповідну допомогу громадянам.
Аби переконатися в оперативному реагуванні на виклик, журналісти тридцять третього телеканалу спробували протестувати дію сигнальних кнопок. Менш ніж за дві хвилини поліціянти вже прибули на місце.
Спрацювала тривожна кнопка виклику поліції громадян. Приїхали з'ясувати, що сталося. Знаходиться в громадському місті, тобто, якщо біля кнопки нікого немає і взагалі поряд об'єкту, з який знаходиться, то громадян, тоді ну, не звертаємося ні до кого, бо бувають такі випадки, що просто хтось ну, може сплутав з кнопкою чи взагалі нажав так, задля забави. А взагалі, коли є особи, знаходяться біля кнопки виклику, тоді питаємо, можливо, вони бачили якесь правопорушення, що сталося, чому викликали поліцію.
Кнопки термінового виклику працюють двадцять чотири на сім, проте жартувати з натисканням кнопки не варто. За хибний виклик теж передбачена відповідальність.
Всі наші кнопки термінового виклику поліції обладнані додатковими джерелами електроживлення, в зв'язку з чим навіть при тотальному відключенні електроенергії вони працюють в цілодобовому режимі. Також вони обладнані додатковим світловим табло, де видно, що це терміновий виклик поліції. Що всі місця встановлення даних кнопок обладнані додатково відеокамерами, які працюють в онлайн режимі. В зв'язку з цим ми можемо ідентифікувати особу. Також хотів би попередити жартівників, що за це є адмінвідповідальність, щоб дарма не нажимали цю тривожну кнопку.
Тетяна Стаднік, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал. Стрілянина по патрульних: на Хмельниччині затримали чоловіка, який стріляв у поліцейських.
двадцять третього квітня близько двадцять першої години до поліції зателефонував шістдесятирічний житель села Нігин Гуменецької громади. Чоловік повідомив, що його син вчиняє стосовно нього домашнє насильство. На місце події одразу виїхали працівники групи реагування патрульної поліції у складі двох поліцейських. Вони розпочали з'ясовувати всі обставини та встановили, що чоловік перебуває у стані алкогольного сп'яніння, а факт домашнього насильства не підтвердився. Відповідно, стосовно заявника патрульні розпочали оформити адміністративні матеріали за завідомо неправдивий виклик працівників поліції. Порушник був з цим не згідний. Він зайшов у будинок, після чого повернувся вже з рушницею. Патрульні попереджали його про неправомірні дії, однак той не дослухався та здійснив декілька пострілів у бік правоохоронців. На щастя, завдяки злагодженим діям працівників поліції вдалося уникнути поранень та затримати зловмисника. Наразі слідчі Кам'янець-Подільського районного управління поліції оголосили йому про підозру за статтею триста сорок восьмою Кримінального кодексу України «Посягання на життя працівника правоохоронного органу». Наразі вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Незаконне збагачення на фальшивому записі у картці обстеження. Лікаря Ярмолинецької багатопрофільної лікарні та члена В Л К визнано винним у вчиненні корупційного правопорушення. Ще минулого року фігурант вирішив незаконно збагатитися шляхом отримання неправомірної вигоди від військовозобов'язаного. За здійснення ним відповідних записів в карті обстеження на медичному огляді просив немалу суму. Суд призначив обвинуваченому покарання у вигляді штрафу в розмірі чотирьох тисяч неоподаткованих мінімум доходів громадян, що становить шістдесят вісім тисяч гривень.
З позбавленням права обіймати посади у В Л К та МСЕК, а також посади, пов'язані з організацією, забезпеченням та здійсненням військового обліку Т Ц К та С П строком на один рік.
Нігинський кар'єр знову виставили на аукціон за двадцять шість і три мільйони гривень. До складу лоту входять п'ятдесят три будівлі та тридцять чотири одиниці транспортних засобів і спеціальної техніки. Основний вид діяльності – добування декоративного будівельного каменю, вапняку, гіпсу, крейди та глинистого сланцю. Цей аукціон вже проводять вп'яте. Попередня ціна лоту становила близько тринадцяти мільйонів, не включаючи боргу. Тренувальна пожежа. У Хмельницькому фахівці Де Ес Ен Ес гасили умовне загоряння у гуртожитку Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. За легендою, внаслідок перевантаження електромережі спалахнув вогонь у кімнаті на п'ятому поверсі будівлі. Персонал закладу провів часткову евакуацію людей. Заразом у приміщенні ще залишилися люди. Спершу рятувальники розпочали пошук та евакуацію потерпілих, після чого ліквідували умовну пожежу. Проведення таких тренувань – це запорука злагодженої роботи вогнеборців при виникненні реальних екстрених ситуацій. Підтримка В П О. У Кам'янці-Подільському відкрили муніципальний ресурсний центр.
Сьогодні в Кам'янці-Подільському непересічна подія. Ми відкриваємо муніципальний ресурсний центр для внутрішньо переміщених осіб. І це відкриття відбувається саме в центрі Розмай, і не випадково, адже саме цей центр на початку повномасштабного вторгнення став прихистком і реальним дієвим механізмом для допомоги всім потребуючим українцям, які отримали прихисток в Кам'янці-Подільському. Реалізація цього проекту стала можливою завдяки багаточисленним міжнародним поїздкам і комунікаціям, які дали реальні результати. Це залучення більше одного мільйона гривень на впровадження цього центру. Це центр впроваджений за ініціативи мера за економічне зростання, за фінансової підтримки Європейського Союзу і за впровадженням ПРООН. Центр дасть можливість як внутрішньо переміщеним особам, так і кам'янчанам отримати весь спектр допомоги, як гуманітарної, юридичної, так і психологічної. Нашим основним завданням стоїть і надалі це єднання українців. Ми маємо бути спільними, ми маємо бути єдиними для того, щоб подолати непрості часи. І це дасть нам можливість перемогти. Слава Україні!
Стерилізація безпритульних котів і собак. У Славуті працюють над тим, аби не зростала кількість бездомних тварин.
Ми з дві тисячі сьомого року маємо притулок, який діє нас на території громади. Завідує цим господарством Славутське комунальне підприємство «Славута Сервіс». Основна задача заключалася в тому, що ми мали можливість собак вилучати з території громади, далі стерилізувати і відпускали їх відповідно в місто. Але були, коли агресивні, там і інші собаки, то ми їх залишали і таким чином утримували притулку. Але ми побачили, що за останні роки ситуація не покращується, кількість собак безпритульних збільшується. Тому було прийнято рішення в цьому році максимум використати коштів для стерилізації, для того, щоб максимально мінімізувати Розмноження тваринок, які не мають господарів. Ми виділили кошти, значить, на п'ятсот тисяч на комунальне підприємство. Провели перший тендер на двісті п'ятдесят тисяч, значить, але бажаючих не було, тоді прийшлося заключати угоду з ветеринаром, який на території громади працює. І також після того звернулися до нас ще люди по котах. Ми провели додатково тендер, і котиків також можна стерилізувати.
двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Особливу дату для одруження обрало близько двадцяти чотирьох пар, а опісля ще двоє військових за добу оформили шлюб. Серед них були також подружжя із військовими.
Останнім часом набули популярності так звані дзеркальні дати. І вчора саме була така дата, це двадцять четверте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого року. Ну тому станом на ранок було подано двадцять чотири заяви на державну реєстрацію шлюбу саме в цей день. Е, всі двадцять чотири заяви були опрацьовані, двадцять чотири шлюби були зареєстровані, як і в рамках проекту «Шлюб за добу», так і в рамках безпосередньо відділу державної реєстрації актів цивільного стану. З них було тринадцять урочистих. І ще до кінця робочого дня два чоловіка військових подали заяви і ще двоє, дві пари зареєстрували шлюб. Тому в цілому станом до двадцять четвертого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року зареєстрували шлюб двадцять шість пар.
За даними Кабміна, чоловіки призовного віку не зможуть отримати або продовжити дію закордонних паспортів. Чи вважають хмельничани такі дії влади доцільними?
Чесно, я не знаю. Напевно, так. Тому що ті, хто воюють, по відношенню до них це не, це не зовсім коректно.
Так, ну, тому що потрібно, щоб всі воювали.
Я не знаю, що з цього приводу сказати. Я вважаю, що завжди мають підтримуватися права людини в першу чергу. Це незалежно, чи чоловіки, чи жінки.
Я вважаю, що це порушення прав людини, але оскільки в нашій країні така складна ситуація з війною, то з одної сторони так, а з іншої сторони це все ж порушення прав людини.
Не можу сказати нічого, я не за межами України, мій чоловік не за межами України. Виїзд з України є для чоловік, навіть для чоловіків, навіть військових, на власному досвіді можу сказати. А те, що не можуть отримати, ну хай вертаються в Україну, отримають в Україні.
Скажімо так, я вважаю, що частково це є порушенням, але не можу точно відповісти, тому що не знаю, наскільки доцільні підстави цього. Швидше за все, це порушує права людини в якихось аспектах, але будемо сподіватися, що найшвидше це вирішиться і ми не втратимо, скажімо так, на міжнародній арені свій, скажімо так, рейтинг, якісь наші високі рейтинги, щоб вони не опустилися в очах наших партнерів.
Погода на двадцять шосте квітня. На Хмельниччині буде хмарно із проясненнями. Вночі та вранці дощ, місцями значний. Вдень невеликий дощ. Вітер північний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від плюс трьох до плюс восьми градусів. Вдень десять-п'ятнадцять тепла. У Хмельницькому вночі від плюс чотирьох до плюс шести градусів. Вдень дванадцять-чотирнадцять тепла.
Такими були новини четверга. Більше інформації ви завжди знайдете на нашому сайті та сторінках у соціальних мережах. До зустрічі уже завтра.